Вітаю, пані і панове. Сьогодні відео буде, ну, просто коротке. Раз, два, три, йолочка світись і так далі. Коротше, ліжечко залишилось, оце, бронь вже пройшла. Раз. Приве- принесли, привезли, полюбе привезли. Ще нове ліжечко. Не фотографував, потім пофотографую, виставлю. Далі візочок раз залишився, візочок два, три залишився. То кульки не зважати, то у нас на село Плас- Пласке чи Плоске, господи, треба подивитися в Вікіпедії, як правильно. Ну, скоріше все, Пласке. Так, одяг добавилось дуже багато. Дякуємо ще раз, чергове, вкотре дякуємо фонду двадцять чотири нуль два за допомогу. Тут от, оце все не перебрано. Багато взуття вони привезли нам. Оце, тільки, будь ласка, не бронюйте під відео. Броні це все буде окремо. Пеленальний, е, стульчик, е, кокон, е, це просто не вони, ну важливо, коротше. Все, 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 все буде на бронь. То, що із броні глобально не змінилась картина. Подивились, зупинили, поставили паузу. Я близько підводити не буду, тому що, чесно, не маю вже часу. Хочу нарешті потрапити додому. Це так само не перебрано, дівчата переберуть, потім будемо виставляти. Я показую те, що залишилось із броні. Порівняйте, будь ласка, з попереднім відео і все зрозумієте. Так само буде потім пізніше і підгузки, і дитяче харчування. Коротше, тут, в общем, як бачите, тут просто жесть. Нас завалили, і це дуже добре. Ми завжди раді, коли нам допомагають, тому що ми можемо вам тоді допомагати більше. Наразі дякую. Дякую за подобайку і до зустрічі.